Що це за всесвіт такий? Привіт! Добрий день. А підкажіть, будь ласка, що це за всесвіт такий? Хлопче, це не всесвіт, це твій сон, а я муза. І що розмовляй зі мною на ти. Я дарую істотам свого всесвіту знання з того моменту, як з'явився твій всесвіт. Всесвіт 18. Половина сьомого. Ти щось казав, муза? Ні, ні, просто пісню згадав з мого всесвіту. Якась ця істота муза підозріла. Таке почуття, що я вже його десь бачив. Слухай, а я міг тебе бачити десь до цього моменту? Ні. А як ти це зробив? Не забувай, це сон. Тут можна зробити що завгодно. A few moments later. Що я наробив? Все окей? У мене на капелюсі щось? Ні, Білл Сайфер, не наближайся. О, містер Розум нарешті прокинувся. Здається, Всесвіт 18 у великій небезпеці.